Вітаю на каналі Обрізка фундука. І так, щоб було зрозуміло, спочатку ось обрізаний фундук. Ось так він виглядає. Зверніть увагу на ось цю гілку. Зараз поясню. Ось ще приклад вже обрізаного фундука. Ось так. А ось ще не обрізаний фундук. Це для розуміння. Значить, обрізка фундука. Наша задача сформувати отаких от пагонів. Ось вони, які йдуть від землі, як кущ, від восьми до дванадцяти сформувати. Це перша задача. Ось цей пагін іде, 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 іде до гори. І в кінці, на те, що я казав, зверніть увагу, ми маємо ось таку ось форму. Ну от я два їх візьму. Ось. Оце все, де сережки зараз знаходяться, оце все буде повно горіхів. Ось буде горіхів. От ще. Оце все горіхи. І вони будуть працювати десь, ну, п'ять, там, може вісім років тут будуть горіхи. Сережки, горіхи. Тобто основна задача у фундука, ми отут вичищаємо все. Тут все одно все буде всихати, тут сонця нема. І ми слідкуємо, щоб у нас отакі були пагони, як я казав, ось він. І все, і він працює. Тобто тут така макрообрізка. Там щось вирізати, маленькі гілочки не потрібно. Головний смисл в тому, щоб ось ці гілки, усі, які от ви бачите, ось вони йдуть, ці гілки у кінці, вони були максимально на сонці, одна одній не заважали. Ось так. Ну, а потім вже оці е, пагони ми там через два роки приблизно, цьому фундуку шість років, через два роки я один чи два оці великі пагони відріжу, на заміщення буде молода поросль йти. І вона буде циклічно заміщувати, і фундук може працювати там багато-багато років. І старіти не буде. Коріння буде велике, гарне. Отака обрізка. Тобто фундук, він не любить там дуже сильної обрізки. Головне слідкувати, щоб отут було е, свободно, вільно. А в кінці ось такі були сформовані пагони. Тобто його не, дру... не треба там дуже прям чіпати, сильно обрізати. Це коли ми формуємо кущем, до речі.
Ну ось, підходимо до куща ще не обрізаного. Зараз оце все я вичищу, обріжу. Це пагон. Ми його отак відчищаємо. Це все таке зайве. Це у мене така перша сильна обрізка, тому він зараз трішечки, здається, запущений. Ось цю поросль, ось цю молоденьку теж, вона нам поки що не потрібна. Ми відрізаємо, вичищаємо. Ось гілки, вони в тіні, вони майже лежать на землі. Тобто ми все це на кільце відрізаємо повністю. Це все зайве. Ось бачите, вже трішечки тут краще просвітлення є. Але ми далі обрізаємо. Ось гілки, оце відходить дуже круто, ну, до землі. І ось оце, оце, оце відрізаємо. Отак, отак. Оце теж. Це нам не потрібно. Воно воно тільки заважає. От, отакі гілки, ось вони, усередині куща. Ми зрізаємо все. Бо вони не плодоносять, вони вже сухі. Це вони відплодоносили вже все. Тобто вичищаємо отут середину, якби таку міні-чашу робимо. І ось кущ після обрізки. Отут я все почистив. І отут угорі, бачите, в мене гарний врожай буде. Е, сережки це ж не врожай, але він формує біля сережок, закладає квіткові бруньки. Ну, така особливість культури. І отак зсередини. От все почищено. Ось ми заходимо у крону і дивимося вгору. І пішли. Ось рукав плодоносить, ось рукав плодоносить. Ось, тобто, отак все це виглядає. Отак от. Все це горіхи. Так як нам горіхи не треба збирати, ну, тобто я маю на увазі, ми їх збираємо, коли вони падають на землю, і потім збираємо. Вони ж не шкодяться, коли падають, там, наприклад, як яблука чи слива. Тому нам, в принципі, все одно. Там угору буде там три метри чи чотири метри кущ, все одно, там більше сонця буде і все. Отака обрізка фундука. Дякую за перегляд, вподобайки, підписуйтесь до наступного відео.